Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчатка. Радий вас вітати знову. Сьогодні послухайте загадку і відгадайте, про що ж ця загадка. Будьте уважні. Через луки край села не дорога пролягла, а синенька стрічка, зветься вона. Так, річка. Молодці, малята. Ну що ж, сьогодні ми будемо говорити про що, малята? Про те, що тече в річці. А що тече в річці? Так, водичка тече в річці. Доброго дня, шановний Афлатун і всі любі малята! Сьогодні ми поговоримо про водичку у природі. Який же проходить кругообіг води у природі? Давайте подивимось, малята. Ось перед нами картинка, яка розказує нам про те, як проходить кругообіг води в природі. Ось водойма. У водоймах є водичка, про яку тільки що сказав Афлатунчик. Тобто водичка протікає по річках, по озерах, по ставках, скрізь є водичка. Потім, коли пригріває сонечко, водичка починає випаровуватись. Вона перетворюється в пар, ось водяна пара підіймається вгору і утворюються різні види хмар. Так. Коли хмари утворюються в повітрі, вони потім починають випаровуватись теж і хмари перетворюються у крапельки. Крапельки у вигляді опадів починають падати на землю. Так, у вигляді снігу, у вигляді дощику падають на землю крапельки. І вони потрапляють у водойми, вони просочуються у ґрунт, живлять рослини. І у ґрунті теж є водичка. Тобто ґрунтові води потрапляють у ґрунт, глибоко в ґрунт і у водойми. Тобто водичка знову починає випаровуватись, коли пригріває сонечко, і знову піднімається вгору для утворення хмар. Також, де є льодовики, Так, льодовики тануть від того, що пригріває сонечко, і коли вони тануть, ця водичка потрапляє в ґрунт від танення льоду, так? Від танення льодовиків. І потрапляє в ґрунт, і потрапляє в водойми. І знов починається процес випаровування. Це називається кругообіг води у природі. А зараз, малята, разом з Афлатунчиком ми послухаємо казочку. Будьте всі уважні. А казочка називається «Вода і лід». Жили були на одній річці вода і лід. Всю зиму вони дружили, у воді плавали риби, ховалися рибки, жабки, а лід був як дах, міцним і товстим. Тепло було водним мешканцям, так і жили лід і вода під ним. А ось одного разу в гості до них завітала весна. Пригріло сонечко, лід відчув, що в нього з очей потекли сльози. Помітив це окунь, рибка така, що пропливав поруч. «А чому ти плачеш?» «Відчуваю, що наближається мій кінець. Мені здається, що незабаром я з вами розлучуся». «Мені шкода, я так до вас звик», – сказав окунь до льоду. Минуло ще трохи часу, сонце пригріло все тепліше, і на воді залишилася тільки тонка крижана шкірочка. Невдовзі рибки помітили, що води в річці стало більше. А чому стало більше води в річці? Тому що, так, таяв лід і перетворювався, при таянні лід перетворюється у водичку. Так. «А невже ми більше ніколи не зустрінемося з льодом?» – подумали рибки. Та вода промовчала і нічого не сказала. Але треба дати відповіді рибці на такі запитання. Що відбулося з льодом, малята? Так, він розтаяв від теплого сонечка і перетворився у водичку. А що ж, утвориться знову лід у водичці, у річечці чи ні, малята? Так, він утвориться тоді, коли похолодає, буде зима, буде мороз, і тоді водичка перетвориться в що? У твердий стан, який називається лід. Так що не треба хвилюватися, знову буде лід на водоймі. Давайте ми з вами тепер подивимося, як людина використовує воду у своєму житті.
Так, ось дітки садять дерево. Що принесла дівчинка поливальниці? Водичку. Якщо дітки посадять просто дерево і не польють дерево, воно не зможе жити. Так, вода – це життя. І для рослин вона теж потрібна. Ось дітки поливають рослини. Дуже правильно роблять. Так, ось у річці плавають тварини. Вода – це життя. Хто тут плаває у річці? Рибки, різні, різні мешканці водойм. Але щось трапилось тут. Так, із заводу чи з фабрики он поступають шкідливі речовини по трубі. І вони, мешканці водойм, можуть загинути. Тут дуже погано, що так шкодить людина воді. Вода – це життя. І це роблять люди неправильно. Ось як використовують люди воду. У водоймах люди можуть відпочивати, плавати. Так. А ось ловлять рибку взимку. Дітки катаються на санчатах, на ковзанах. Це тоді, коли водичка перетворилася у лід. Так. Тоді використовують так воду, як лід. Для різних розваг діти використовують лід на водоймах. Але треба бути дуже обережним, тому що лід може бути крихким, щоб ви не провалилися на льоду, якщо будете гратися. Так, бути дуже обережним і дивитися тоді, коли лід крихкий, кататися на льоду не можна. А тепер давайте деякі правила вивчимо. Ось чи можна пити сиру воду? Ні, не можна пити сиру воду. Це небезпечно, тому що в ній можуть бути мікроби. Її треба кип'ятити. Так. Не їжте немиті фрукти. В них теж можуть бути мікроби, які шкідливі для життя. Треба фрукти обов'язково і овочі обов'язково мити. Не їжте несвіжі продукти. Теж дуже шкідливо їсти несвіжі продукти, теж багато мікробів може бути. Не забудьте вимити руки перед тим, як споживати якусь їжу, щоб теж вбити мікроби. А цьому нам допоможе, звичайно, водичка.
Водичка – запорука чистоти. Ось, малята, я налила вам водички, і давайте зараз скажемо, яка водичка? Водичка прозора, без смаку і без запаху. Вона проливається. Так, це властивості водички. А тепер подивимось, що у водоймах живе багато живих організмів. Тут є риби, водорослі різні, різні організми водні. Глибоко в океані є дуже багато риб і різних водорослів та інших морських організмів. Зараз ми пограємося у гру і подивимося, що тут зайве. Ось, наприклад, такі картинки в нас є. Сніг, дощ, роса, бурульки, хмари і морський їжак. Що тут зайве, малята? Давайте подумаємо. Ще раз кажу вам. Сніг, дощ, утворення роси, утворення бурульок, хмари і морський їжак. Що зайве? Так, зайвий морський їжак. Морський їжак – це такий живий організм, який живе у водоймі, у морі. А що таке сніг, дощ, роса, утворення бурульок, хмари? Що це? Це природні явища, які пов'язані із водою. Правильно, малята. Ці природні явища пов'язані всі з водою. Наприклад, сніг утворюється теж з води. У зимовий період, коли холодно, із хмаринок падає сніг. Дощ теж утворюється з води. Із хмаринок перетворюється хмаринка у краплинки і падає додолу дощ. Роса. Про росу ми вже говорили і знаємо, що роса – це теж у повітрі утворюється водичка, коли воно охолоджується і спадає, охолоджене повітря спадає на рослини. Бурульки. Бурульки теж явище, яке утворюється взимку і навесні. Так, коли замерзають краплини водички, від морозу замерзають і утворюються такі бурульки, які ви полюбляєте, правда, малята? Хмари. Хмари – це теж пар, який випаровувався з водички, і у повітрі утворюються хмари. А морський їжак – це житель моря. І тому ми кажемо, що він тут зайвий, зайва картинка.
А тепер подивимося ось на ці картинки. Що ж тут зайве ми знайдемо? Так, це риба-пилка. Це риба-молот. Це морська зірка, яка живе в морі, морський коник, риба-зебра. А це просто пара, яка утворюється від кип'ятіння, от коли кипить вода. Утворюється така пара, здіймається над кастрюлькою, ви бачили, так? Над кастрюлею. Що тут зайве? Звичайно, це явище водяне, це пар, а все інше – це водяні жителі, жителі моря. Риба-пилка, риба-молот, морська зірка, морський коник і риба-зебра. Так називають ці цікаві риби. Вони живуть глибоко на дні моря. Давайте ми ще з вами для нашого Афлатунчика розкажемо про водні фантазії. Ось у нас різні види хмар. Подивіться, які є хмари. Ось перисті хмари, такі у вигляді пір'ячка, називаються перисті хмари. Ось ці хмари називаються купчасті, такі як горбочки, так? Купчасті хмари, шаруваті хмари у вигляді кульок. Називаються шаруваті хмари. Грозові хмари, теж вони такі кулясті, так? І із них капають великі краплі дощу. Грозові хмари і снігові, сніжні хмари, так? Ось і сніжинки із цих хмар утворюються у холодну пору і у теплішу пору утворюються грозові хмари. Сьогодні ми з Афлатунчиком. Ну що ж, Афлатунчик, сьогодні ми з тобою поговорили про життя з водою. Тому що кажуть, без води і ні туди, і ні сюди. Так говорять?
Так, звичайно, без води важко жити. Тому, малята, шануйте водичку, не забруднюйте водойми. З водою треба дружити. Що ж, до побачення, малята, на все добре. Радий був зустрічі з вами.
До побачення, Афлатунчику. Малята, до побачення, до зустрічі!